З приводу чебуреків дуже-дуже важливе уточнення. Зараз я кину сюди вам скрін свого чеку у чебуречній «Гаряче». Цей чек на 235 гривень, і це буде доказом того, що я купила три чебуреки. Насправді було куплено три чебуреки. Один син відразу з'їв, тому що він був голодний, а два я довезла додому в фользі і розкрила. Так от, син відразу з'їв чебурек, і він також був м'який. Я просто не здогадалась його записати на відео, тому що я якось не придала цьому уваги, і взагалі я була за кермом авто. А син їв той чебурек і казав, що він м'який, що він його не може нормально кусати, бо він розпадається, ну, такий він м'який, він не тримає форму. Тому, я думаю, завтра варто буде зайти і зробити контрольну закупку знову чебуреків з собою, я їх винесу, викладу і на дворі зразу протестую. Тому що ви дуже мені раціонально пишете, що Таня, чебурек спрів, поки ти його довезла. А я вам просто не сказала на самому початку, що чебуреків було три, і вони відразу були, тобто перший відразу був такий. От ми тільки відійшли від каси, тільки вийшли, і по дорозі до авто син зразу з'їв чебурек. І він був не хрусткий. От реально не хрусткий. І тому я підозрюю, що це чебурек був із мікрохвильовки. Реально із мікрохвильовки, бо я не відчувала там якогось запаху жиру. Знаєте, такий от, щоб, ну, коли чебурек зі сковороди, то на ньому трошки є жиру, а на цьому не було. Можливо, ті, хто їдять у закладі, тим дають хрусткі чебуреки. А ті, хто замовляють з собою, бо все одно ж яка, поки ти донесеш з собою, то можна і з мікрохвильовки. Я не хочу нікого звинувачувати, але те, що усі три чебуреки були м'якими, це факт однозначно. Але, ну, давайте завтра я ще куплю чебуреки. Якщо вони знову будуть м'які, я купую, виношу і зразу вам їх показую. Бо, ну, зауваження слушне. Якби ж не було третього чебурека, який був з'їдений відразу. Так, до речі, як для чебурека, то воно якесь дуже м'яке. Ви бачите? Ну, що це за чебурек? Нагадує, чия це картина? Сальвадора Далі, що годинник отак висить. Так оце, ну, я не знаю. Якийсь він для чебурека. В моєму уявленні чебурек должен бути такий, знаєте, чебурек. Отак, щоб взяв його в руку і він держить форму. Ви бачите? Ну, що це за чебурек?